Ні, це філософія, а конкретні, що він сказав? Він буде до виборів чи перевиборів.
Хлопці, двісті тридцять вісім. Хлопці, я лікар, а не палач.
Це не все, це не все.
Більше сьогодні це ми.
Це тільки шаг, а це не все.
Це перший шаг.
А що з Януковичем?
Янукович поки що живий.
Либо вони вийдуть самі з цього кварталу, либо їх
Е, в чому тут е, розмова?
Хлопці, ми отримали головну стратегічну перемогу.
Большинство.
Але,
Це головна стратегічна перемога.
Більшість е, за що,
В Раді є більшість,
але основний меседж,
перевибори чи це
яка вийшла за народ.
Что, что, что уже большинство
На
але основний,
уже голосует за народовластное
більшості не
але основний меседж його, що Янукович поки що живий.
решение.
Оце основне, розумієте?
повернення до старої конституції?
Да нет, да, это Конституция, этот вопрос придет еще, еще к ней не, не возвращают.
вони прийняли, що проголосували, щоб
Армія, міліція буде заведена в казарму. Все.
це вже проголосовано.
Бої на вулиці, так, бої на вулиці будуть з завтрашнього дня зупинені.
Проголосовано. Зупинені. Що далі? Президент далі сидить.
Далі чекаємо Верховної Ради.
Він далі президент, і ми далі стоїмо на Майдані.
Він у нас піде на третій, він у нас піде на третій срок.
Да?
Два він уже відсидів, піде на третій. Пожизненний.
п'ятдесят трупів вже не, цим не закінчиться. Або ми повністю зачищаємо, або
Трупів не п'ятдесят, а шістдесят сім. Хай це.